Активно розсилаєте резюме потенційним працедавцям, але відповіді досі не отримали? Можливо, ви щось робите не так. Просто зараз консультант проєкту «VDOMA» Евеліна Шмурло розповість про п'ять найбільш поширених помилок під час створення резюме.
Евеліна Шмурло, експерт Міністерства освіти у сфері профорієнтаційного консультування, рекрутер, тренер з тринадцятирічним досвідом супроводу клієнтів під час зміни роботи, радник з питань кар'єри, радник з питань праці, спеціаліст з працевлаштування, створює персональні бренди, ефективні документи бізнес-додатків та профілі LinkedIn, готує клієнтів до співбесід при прийомі на роботу, допомагає залучати кошти до нового бізнесу.
Dzień dobry, Pani Ewelino. Dzień dobry.
Доброго дня, пані Евеліно.
Cieszę się, że Pani widzę.
Рада вас бачити такою усміхненою і сонячною.
Taką uśmiechniętą, słoneczną.
Саме в ці похмурні дні цього дуже не вистачає.
Akurat teraz brakuje w takie dni pochmurne.
Tak.
Так, згодна з вами.
E, może przejdziemy już do tematu, właśnie tego tematu C V i błędów popełniających właśnie w tym C V.
Давайте одразу перейдемо до теми резюме, а саме найбільш поширених помилок, які люди в ньому допускають.
Pierwsza chyba najważniejsza rzecz to było to, że ja mało ich widziałam, bo bardzo mało kto w ogóle to C V miał.
Найбільш поширена помилка – це відсутність резюме. Мало українців приходили до нас зі своїм резюме.
Aha. No właśnie bardzo wiele osób tłumaczyło to, że one wcześniej potrzebowały C V do, do poszukiwania pracy i jakoś znajdowały tą pracę bez C V.
Багато хто пояснював, що раніше їм не потрібно було резюме. Роботу вони знаходили без нього.
Co w Polsce rzeczywiście jest dosyć trudne, żeby znaleźć pracę, jeżeli nie mamy stworzonego C V.
Натомість у Польщі досить складно знайти роботу без резюме.
А ті люди, які приходили вже з готовим резюме, яких помилок вони припускали?
A jak Pani zobaczyła właśnie C V, to co Pani, co Pani zaskoczyło już napisanym na
Tak,
Що вас
kartce?
te C V, które, które zobaczyłam, no
здивувало?
Якщо говорити про резюме, які я бачила, то найчастіші елементи, яких мені не вистачало, це професійний профіль.
to rzeczywiście te takie najczęstsze elementy, których mi brakowało, to był profil zawodowy, a więc tak naprawdę chyba znalazłam jedno C V, gdzie, gdzie taki element był zawarty, czyli coś, co jest moim zdaniem najważniejsze w C V.
Напевно, я знайшла лише одне сі ві, в якому він був. Хоча професійний профіль – це один з найважливіших елементів в резюме.
No, większość kandydatów tego w ogóle nie miało, większość kandydatów w ogóle nie słyszało o takim elemencie jak profil zawodowy.
А більшість кандидатів його взагалі не мали і ніколи про нього не чули.
A jakie są takie najczęstsze popełniane błędy w C V, również przez Polaków, Mhm.
Які ще помилки роблять в резюме поляки та українці?
jak i przez osoby z Ukrainy, które dla nich w ogóle C V polskie to jest coś nowego?
Tak, no pierwszy taki, jeden z pierwszych to na pewno będzie zdjęcie.
Наступна поширена помилка стосується фотографії.
<laughs> Bardzo
А чому?
Dlaczego?
często.
A co jest problem z tym zdjęciem?
Яка проблема з фото?
Часто фото є невідповідне.
No często to zdjęcie jest nieodpowiednie, tak? Jest ono może dobre na media społecznościowe, na Facebooka bądź na
Можливо, ці фото і хороші для соціальних мереж, Фейсбука або
Aha.
Instagrama, natomiast na pewno nie jest to dobre zdjęcie do C V, tylko to często jest zdjęcie tak zwane selfie, które no absolutnie nie powinno się w C V znaleźć.
Інстаграма, але для резюме вони не підходять. Селфі або фото з приватного життя точно не повинні з'являтися в резюме.
Dobrze, tutaj mamy już grafikę i mamy już wymienione punkty, czyli tak, e, są jakieś błędy w tekście, na przykład jakie?
Ось у нас є графіка з найбільш поширеними помилками в резюме і бачимо пункт «Помилки в тексті».
Ortograficzne gry, o,
Наприклад, які?
Tak, no tutaj ze względu na to, że wiele osób, które nie zna języka polskiego, no to posila się różnymi tłumaczami.
О, так, через те, що багато людей не знають польську і використовують різні перекладачі, ну такі перекладачі ніколи не перекладуть як слід, то, звичайно, в резюме часто є багато орфографічних, стилістичних помилок.
Jak wiemy, że tłumacze nigdy nie przetłumaczą tej internetowej identycznie tak, jak powinno być. I bardzo często te błędy językowe, błędy stylistyczne się Pojawiają i czasami po prostu wychodzą różne śmieszne, e, śmieszne rzeczy.
Іноді через це ми читаємо дуже смішні речі.
E, no ale to, to jest, e, najczęściej ta sytuacja zdarza się właśnie wśród osób, które po prostu
Ну і найчастіше люди роблять помилки через те, що не знають мови.
A czy
nie znają języka.
А чи може роботодавець закрити очі на ці помилки, якщо бачить, що це іноземець, який ще не опанував польську мову як
pracodawca może zamknąć na, przymknąć na to oko, że to jest cudzoziemiec, więc wiadomo, że nie napisze taką czystą polszczyzną?
Mhm.
слід?
Звичайно, це залежить від посади, на яку подається особа.
Oczywiście to będzie uzależnione od stanowiska, na które aplikuje, tak? Jeżeli to jest stanowisko, nie wiem, ktoś szuka pracy w gastronomii, e, bądź czy jakiś pracownik magazynu, czy jakieś takie stanowisko, gdzie, gdzie nie wymaga się jakichś bardzo specjalistycznych kompetencji, to tak, to dla pracodawcy to nie będzie aż tak bardzo ważne i kluczowe.
Якщо, наприклад, це робота в гастрономії чи працівник на складі, тобто в місцях, де не вимагають якихось дуже специфічних компетенцій, тоді, звичайно, для працедавця гарне знання мови не буде таким важливим.
Natomiast jeżeli aplikujemy już na stanowisko jakieś wyższe, specjalistycznie menadżerskie, no to w takim C V absolutnie takie błędy niestety mogą się pojawić.
Але якщо людина подається на якісь вищі посади, наприклад, менеджера, тоді, на жаль, в резюме такі помилки неприпустимі.
Dobrze, a o co chodzi z tym kolorowym tłem?
Добре, наступна помилка. Кольоровий фон
E, aha, kolorowe.
Dlaczego kolorowe tło przeszkadza?
резюме. Що мається на увазі?
Przeszkadza, to chodzi o, wy, o wydrukowanie dokumentu, tak?
Тут йдеться про друк документу.
A więc bardzo często prac-, pracodawcy, rekruterzy przygotowując się do rozmowy rekrutacyjnej, drukują sobie dokument na rozmowę i na nim bardzo często notują pewne adnotacje, czy jakieś spostrzeżenia podczas rozmowy rekrutacyjnej.
Часто особи, відповідальні за прийом працівників на роботу, готуючись до співбесіди, друкують документи на співбесіду, щоб під час розмови нотувати якісь спостереження.
No i jeżeli mamy kolorowe tło, no to jeżeli wydrukujemy ten dokument, to tło jest czarne albo ciemnoszare i bardzo ciężko na takim dokumencie sobie notować pewne rzeczy, najważniejsze spostrzeżenia.
Тож якщо сі ві оформлено на кольоровому фоні, то після друку фон стає чорним або темно-сірим, і на такому документі буде тяжко щось писати.
Dlatego e, warto jest, żeby to tło było białe, żeby po prostu pracodawca, rekruter miał miejsce na swoje notatki w trakcie rozmowy rekrutacyjnej.
Тому найкраще, щоб фон був білий. Тоді працедавець буде в змозі занотувати в ньому спостереження під час співбесіди.
Mhm, rozumiem. E, że są jakieś e, zbędne nagłówki.
Зрозуміло. Наступна помилка. Зайві заголовки. Розтлумачте.
Okej, tu chodzi, tu chodzi o ten element danych kontaktowych, tak?
Окей, тут йдеться про елемент контактних даних.
Czyli bardzo często kandydaci w danych kontaktowych wpisują bardzo wiele informacji, od stanu cywilnego po ilość
Дуже часто кандидати в контактних даних вписують дуже багато інформації, від сімейного стану до кількості дітей.
Ага,
dzieci,
Aha, rozumiem.
зрозуміло.
Іноді навіть вписують номер песель.
czasami nawet zdarza się nawet numer PESEL, tak?
В контактних даних вписуємо лише найважливішу інформацію, тобто ім'я, прізвище, номер телефону, імейл.
W danych kontaktowych wpisujemy tylko najważniejsze informacje, czyli imię, nazwisko, numer telefonu i maila. To są niezbędne dane, żeby rekruter mógł
А чи не
A czy nie
zaprosić.
потрібно писати домашню адресу?
trzeba wpisywać na przykład adresu, gdzie mieszkasz?
No ja chyba nie chciałabym, żeby każdy wiedział, gdzie mieszka.
Хм, ну я б не хотіла, щоб усі знали, де я живу.
Tak?
Тому давайте охороняти свої персональні дані, вписуючи лише необхідну інформацію, ту, яка має допомогти працедавцю зв'язатися з вами і запросити на
A więc chrońmy swoje dane osobowe, wpisujmy tylko te niezbędne, te, które są niezbędne pracodawcy, żeby mógł zaprosić nas na rozmowę rekrutacyjną.
Rozumiem, dobrze. Patrzymy, co tam dalej,
співбесіду.
Давайте подивимося, що у нас далі.
że nie ma profesjonalnego profilu.
Немає професійного профіля.
Mhm, tak, to jest to, o czym wspominałam, tak?
Так, це те, про що я вже згадувала.
A więc pamiętajmy o tym elemencie w C V, o profilu zawodowym, bo to jest kluczowy element.
Давайте пам'ятати про цей елемент резюме, бо він ключовий.
Bardzo często to jest decydujący element, na, na podstawie którego często pracodawca podejmuje decyzję, czy zaprosi nas na rozmowę, czy nie.
Саме розглядаючи професійний профіль, працедавець приймає рішення, чи запрошувати вас на співбесіду, чи ні.
A więc on musi być w C V, co więcej, on musi być na samej górze, musi być bardzo widoczny, bardzo uwypuklony, żeby rekruter mógł go łatwo znaleźć w naszym
Тому цей пункт має бути в резюме, до того ж на початку, на найбільш видному місці, щоб рекрутер міг його легко знайти.
Mhm. Że nie ma informacji o profesjonalnych nawykach.
Відсутня інформація про професійні навички.
E, Okej, tutaj pewnie chodzi o, mm, o osiągnięcia, tak?
Тут йдеться про досягнення та про важливі вміння в обраній професії.
I też o takie kluczowe umiejętności zawodowe. Bardzo często kandydaci wpisują informacje o doświadczeniu zawodowym, ale zapominają o najważniejszym, czyli już nie opisują szczegółowo, jakie umiejętności zdobyli dzięki danemu doświadczeniu zawodowym, ale nie wpisują też sukcesów zawodowych, że Chce wiedzieć, jakim jesteśmy pracownikiem, jak pracujemy, jaka jest efektywność działań, które wykonujemy.
Дуже часто кандидати вписують інформацію про досвід, але забувають про найважливіше. Тобто не описують, які навички вони мають після цієї роботи. Також не вписують успіхів в праці. Працедавець хоче знати, який ви працівник, як працюєте, наскільки ефективні.
Jest taka strefa tam, atuty albo umiejętności, to też w pewnym sensie są jakieś sukcesy.
Наступна помилка – відсутність професійних успіхів.
Tak, to też możemy tak określić. Tak? To jest wszystko kwestia, każdy element, gdzie pochwalimy się swoimi kompetencjami, gdzie pokażemy coś więcej.
Так, це те, про що я говорила. Успіхи дуже важливі, і тут не має значення, чи це резюме українця чи поляка.
Chodzi o to, żebyśmy pochwalili się w naszym C V, czym odróżniamy się od innych kandydatów, efektywnością naszej pracy, e, e, i tym, co nas wyróżnia od innych osób.
Річ у тім, що потрібно похвалити себе в сі ві і показати, чим ми відрізняємось від інших претендентів на посаду.
A na przykład też jest taka strefa jak kursy lub certyfikaty.
Є також такий простір в резюме, як курси чи сертифікати.
To też jest w pewnym sensie takim pochwaleniem, sukcesem, czy to jest zbędne zupełnie dla pracodawcy?
Це теж важливий елемент професійного резюме. Чи ця інформація зайва для роботодавця?
Ні, звичайно, якщо є курси, майстер-класи, які ви закінчили, то варто додати їх до резюме.
Nie, oczywiście, jeżeli posiadamy jakieś kursy czy szkolenia, które ukończyliśmy, to warto je wpisać. Ale oczywiście to nie chodzi o to, żebyśmy wpisywali wszystkie kursy, jakie w życiu zrobiliśmy.
Але, звісно, тут не потрібно вписувати усі курси, які ви пройшли за все життя.
E, warto jest, żebyśmy skupili się tylko i wyłącznie na tych i wybrali tylko te, które będą istotne z punktu widzenia stanowiska.
Потрібно обрати лише ті, які будуть важливі з точки зору посади, на яку ви хочете податися.
Okej, i ostatnia rzecz, że nie ma punktu G D P R.
Добре, і остання помилка – відсутність пункту Ге Де Пе Ер.
Aha, to chodzi o RODO, tak?
А, тут йдеться про РОДО.
E, zgodnie z polskim prawem, e, jeżeli pracodawca chce wykorzystać nasze dane osobowe, no to musimy mu na to wyrazić zgodę.
Згідно з польським законом, якщо працедавець хоче використати ваші дані, то ми маємо на це погодитись. Тому в кінці резюме потрібно розмістити такий абзац, в якому ви висловлюєте згоду на те, щоб працедавець обробив ваші персональні дані, тобто щоб він міг використати ваш номер телефону чи імейл, щоб з вами зв'язатися.
E, I na końcu C V, naj-, najlepiej na końcu C V zamieścić taką klauzulę, gdzie wyrażamy zgodę na to, żeby pracodawca mógł przetwarzać nasze dane osobowe, czyli żeby właśnie mógł wykorzystać nasz numer telefonu czy naszego maila, żeby się z nami skontaktować. Jeżeli tego nie uczynimy, to nawet jeżeli go zainteresuje nasze C V, on nie ma prawa do nas zadzwonić ani napisać maila, bo my mu po prostu nie wyraziliśmy na to zgody.
Якщо ви не додасте такий абзац, то навіть якщо працедавець зацікавиться вашим резюме, він не матиме права до вас зателефонувати чи написати імейл.
No tak, a gdzieś mogę na przykład tą klauzulę znaleźć, znaleźć standardowo w internecie?
Зрозуміло. А можна зразок такої згоди знайти десь в інтернеті?
Mogę to skopiować?
Tak, tak, w internecie, tak, jak najbardziej te klauzule są, e, są widoczne.
Так, звичайно, ці додатки є в інтернеті.
Bardzo często też na takich portalach, popularnych portalach z ogłoszeniami o pracę, e, te klauzule są, e, zamieszczane.
Дуже часто на сайтах з оголошеннями про роботу такі абзаци розміщують у вільному доступі.
Nasi dziennikarze rozmawiali z uczestniczką programu VDOMA, Anna Mamalat, której specjaliści stworzyli profesjonalne C V i dzięki temu znalazła pracę.
Наші журналісти познайомились з учасницею програми «VDOMA» Анною Мамалат. Завдяки резюме, яке їй допомогли створити спеціалісти, вона знайшла роботу в Польщі.
Uwaga na ekran.
Увага на екран.
Анна Мамалат закінчила Національний університет Харківський політехнічний інститут. Спеціальність – філологія, переклад, менеджмент зовнішньоекономічної діяльності. В Україні працювала аккаунт-менеджером, маркетинг-менеджером, менеджером з підтримки закупівель. Робота в Польщі. Спеціаліст з адміністрування бенефітами в міжнародній консалтинговій компанії.
Анна, як і мільйони українців, не вірила, що почнеться війна. Вона мала прекрасне життя та цікаву роботу у Харкові, будувала плани на майбутнє зі своїм коханим. Але все змінилося двадцять четвертого лютого.
Почалися вибухи. Тобто ми не зрозуміли, що відбувається. Мама встала на роботу о п'ятій годині ранку, вона встає завжди дуже рано.
А, і каже, ну все, почалося. А я кажу, що почалося? Ну, що, каже, війна.
Три дні Анна, її мама та песик просиділи у метро, рятуючись від обстрілів. Рішення виїхати з рідного Харкова вдалося дуже важко.
Ніхто з нас не хотів їхати з Харкова. Ми настільки любимо це місто, що це просто як в серце, знаєте.
Харків-Львів, Львів-Варшава. Такий маршрут подолала Анна та її родина за кілька днів.
Що було дуже страшно, тому що ми їхали не по головній дорозі, ми їхали в об'їзну, ам, нічого не було видно, тільки дерева, якісь кущі і таке, знаєте, заблюрене якесь майбутнє.
У Варшаві Анну з мамою та песиком прихистила сім'я поляків. Вони забезпечили українок усім необхідним і допомогли адаптуватися до нових умов. Але саме в цей час Анна та її мама залишаються без роботи.
А з роботою у мене була дуже тяжка історія, тому що роботу я втратила в непідходящий час, і моя мама теж. І майбутнє для мене було дуже страшне, тому що треба було ще бабусі допомагати.
Два місяці Анна не отримувала жодної відповіді на її блискуче англомовне резюме з прекрасним досвідом роботи у міжнародних компаніях, в ай ті-сфері та знанням двох мов. Дівчина не могла зрозуміти, що не так з її сі ві.
Це був якийсь замкнений, замкнене коло. І потім у відчай вже, тому що на той момент мені дуже потрібна була робота і якось вийти з цього положення, я знайшла, а, була така реклама, наскільки я пам'ятаю, у Фейсбуці від компанії «Вдома». І я ось залишила свою заявку.
Анну та її маму запросили на консультацію до кадрової агенції «VDOMA», де поділилися секретами, як правильно скласти резюме у Польщі.
Нам допомогли зробити резюме, перекласти його на польську мову. Дві години, тобто допомагали мені і мамі. А також вони допомогли нам з курс, курсами польської мови. Це, ну, окреме дякую їм за це.
Особливу увагу спеціалісти агенції «VDOMA» присвятили оформленню резюме Анни, підкреслили її сильні сторони та правильно структурували документ.
Був такий момент, про який я, наприклад, не знала, що резюме в Польщі вони потребують нотатку такого маленького у кінці резюме про те, що ви згодні з обробкою ваших персональних даних. В іншому випадку роботодавець навіть не продивиться ваше резюме. А по-друге, Вам треба видалити інформацію особисто стосовно, чи ви заміжня, чи є у вас діти, якого року народження. Тобто роботодавець повинен оцінювати вас за вашими професійними навичками,
Одна з важливих складових, яка обов'язково має бути у польському резюме, це опис себе як особистості, своїх сильних сторін та навичок.
зробити маленький нотаток, яка ви людина, тобто оцінити себе зі сторони, тобто які у вас є софт-скіли, наприклад, так, пунктуальність, а, наприклад, ем, підвищена роботоспособність, наприклад, так, що ви любите працювати, ви активна, енергійна і так далі.
Зараз Анна працює у Варшаві у міжнародній консалтинговій компанії, відповідає за бенефіти працівників та займається звітністю. І радить усім вірити в себе та допомагати українським військовим.
Я б порадити не здаватися, не вішати носа, так, вірити в свої сили, вірити, що все буде добре, звертатися до компанії VDOMA. Це фахівці, які зможуть вам е, не тільки допомогти з резюме, а просто е, підтримати словом, так? Е, і донатити на Зе Се У.
Pani Anna właśnie chciała pozdrowić panią i pani zespół, że dzięki wam znalazła pracę.
Анна просила передати вам вітання, адже завдяки команді VDOMA вона знайшла роботу.
Cieszymy się bardzo, zawsze nas cieszą takie historie, jeżeli właśnie uczestnicy znajdują pracę i wiemy, że to dzięki, dzięki naszej pomocy.
Дякую, ми дуже раді. Нас дуже завжди тішать такі історії, коли наші учасники знаходять роботу завдяки нашій допомозі.
Jak oglądam takie historie, czy słyszę historie od moich właśnie uczestników, to wtedy czuję, że to, co robię, ma, ma sens.
Коли я дивлюся чи слухаю такі історії учасників програми «VDOMA», то відчуваю, що моя робота має сенс.
А ми сподіваємось, що кількість українців, які знайшли роботу в Польщі, лише зростатиме.
A my cieszymy się, że takich historii z happy endami będzie o wiele więcej.
Я теж дуже
Ja również mam taką nadzieję.
З
сподіваюся на це.
To był program C Pracuje.
вами була програма «Це працює».
Szukaj naszych odcinków na stronie U A dwadzieścia cztery T V i korzystaj z porad dotyczących zatrudnienia w Polsce, które naprawdę działają.
Шукайте усі випуски на платформі ю а двадцять чотири крапка ті ві і користуйтеся безкоштовними порадами про працевлаштування у Польщі, які справді працюють.
Do zobaczenia.